Шановні друзі, дороге товариство, для нас як ніколи важливо усвідомлювати головну річ, що сьогодні відбувається боротьба за Україну. І ця боротьба, вона відбувається по всіх майданах України, по всій Україні, бо немає області, де люди не встали і не висловили свою позицію. Так, багато хто каже, що неважливо працювати чи стояти тут, у Тернополі, як важливо стояти у Києві. Але ми маємо розуміти одне, що Київ дивиться на те, що робить Тернопіль. І Київ дивиться з екранів на те, що відбувається у Тернопільській обласній державній адміністрації, що відбувається у Тернопільській обласній раді і що відбувається на всіх майданах Тернопілля. Тому що постійна трансляція П'ятого каналу, 24 каналу, ЗІКу дає можливість це робити. І це є великим підняттям, котре є свідченням того, що вся Україна стоїть разом, разом на барикадах. Я дякую вам за це, що ви робите. Друзі, і хочу зазначити наступне. Що стосується наступних наших дій, ми маємо чітко розуміти, що сьогоднішній одногодинний страйк – це є сигнал про те, що якщо не будуть виконані вимоги опозиції, завтра буде одноденний страйк, післязавтра тижневий, після цього буде місячний страйк. Але ми цю владу погонимо з нашої країни. В цій країні будуть керувати українці. І в цій країні буде демократія, так? Так! Друзі, ми продовжуємо нашу ходу. Наша хода – це тільки попереджувальний страйк тут, у Тернополі. Завтра цей страйк почнеться попереджувальний у районах Тернопілля. Всюди, де буде утворений страйковий комітет, який є законним механізмом відстоювання інтересів громади, відстоювання громадянських цінностей, відстоювання інтересів людей і громади. Це є інструментарій, котрий нам дає громадянське право бути громадянами, бути людьми, котрі здатні захищати нашу державу, які здатні захищати власні права і незважаючи, хто є при владі, чи це банда Януковича, чи це Азаровщина колишня, чи це є сьогодні ментовська влада, ми повинні бути громадянами України. І як громадяни України ми висловлюємо свою форму протесту. Це є законний страйк. І ми будемо страйкувати, так? Так!